Мы землю не оставим, потому что если вы предлагаете, например, сегодня там расторгать договора и заключать дальше, давайте, мы готовы. Только давайте, чтобы был диалог нормальный. Мы готовы показать, на что мы способны, мы готовы показать свои хозяйства, мы все готовы. Но кому? Вот тем двум пьяницам чи трьом, що тут орут без перестанку. Я був на совещании, я бачу, що происходит. Ви там ролики крутите, що ж ви крутите? Ви крутите одну ту ж саму, ну, полоумну женщину, яка орет без перестанку, і п'яного красномордого того мужика. Нам ця земля глубоко по барабану, если честно сказать. Ну, что уже дело принципа тут уже. Вот так стоит вопрос. Я так понимаю, что сейчас руководит данным предприятием ваша организация. То есть Бабков, він уже далеко в стороне, він там чи денег вам должен, как и там был людям, чи я не знаю, що ви тут вообще робите.
Зачем цю політику путать?
Хто це?
Людям сьогодні абсолютно одинаково, хто був главним регіоналом.
Це народ придумав? Це хто
Да. Хто був главним регіоналом в Гребінці чи де.
Ми самі рішимо, що нам робити. У нас є свої люди, які можуть цим зайнятися.
Ну як я можу відноситися, як він думає, що ми бидло, да, і ніщо.
Так він взагалі нас за людей
І ніщо, не вважає за людей.
Земля йому не потрібна, а принцип, да що це таке? Як це?
Як він так
Так нам вона потрібна, нам за щось жити треба.
Я полоумна, муж мій алкаш не просихаючий. Ну, мене ніхто не бачив в селі, що я п'яна і нездрава. Коли я поїхала до міністра, і міністр мене вислухав, то я думаю, нездравої б людини туди не пустили.
Якщо він сказав, мені ця земля по барабану, то яке відношення може до цієї людини бути?
Наші батьки вік робили голі, голодні. Кіньми і волами обробляли землю.